Давайте покажемо, як працюємо сьогодні. Вон така траншея. Підкопали.
Розвертай.
Кидайте його.
Ні, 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 кидати не треба. Кидати і не вийде. Щоб більше скорцав би треба. Ні, давай сюди, давай. Ну, о, тепер ще ту сторону так само. Давай. Кидай!
Як гарно ліг.
Пісня.
Так, колеги, друзі, гості каналу, всім привіт. Сьогодні ось вирішили трошки підготовити під забудову. Це тут буде така комнатка у нас. А тут далі все буде аж до того, туди гараж, тут вже під зерно склад. Так ось зробили. Тут трошки більш купали. І он старий фундамент тут він був. Ну, коротше, метр, десь метр 10. А сюди ось такі булижники кидаємо. Тут були у нас. Фундаментів хватає, там надовбали. Так закидаємо. Там он трохи достали. Тут теж була пристройка, фундамент. Вон такі камінчики. І зараз цю всю фігню разом прибереться все. А то мішало не заїхати нічого і все туди. Тут вже розмірили, вон блочки поклали. Буде все добре. В цьому році ще його і змуруємо тут. Матеріал вже все сохне. Відео, звісно, не скидав, там як ми його курували, це все може подобавляю. Так, сам процес.
Раз, два, раз, два.
Дощі, бляха, не давали, єлі спіли. Є вон така картина. Воно то сохне між рейками, але от де мокріше лежало на дні, починає цвісти, але вже воно суха цвіль. Така фігня, коротше. Пісочок, зілок привезли. З піском у нас, звісно, проблеми, нема де взяти. По місту є, але не дають. Підсипка готова. Буде все добре, зробиться все. І зараз ще тракторця візьму, позаволікаємо там цього. Є жесть там спеціальна для цього. Якраз тут хватить його.
Не догадався.
Так, трошки пересів. От такий булижник витягнули.
Трошки попрацював перфоратором. Вон таким получається на ура. Такі кусочки. Тріщини пускало. І це вже наверх, на заливку, на опалубку. Мабуть, буде сьогодні все.